Російська пропаганда у Польщі, частина друга. Ще один безглуздий наратив Р Ф – це нібито плани Польщі окупувати частину України. Російська пропаганда поширює фейк про те, що Польща має підступний намір перейти на бік Росії та захопити західну частину України. Відео з такими повідомленнями поширив прокремлівський блогер Юрій Подоляк. Він також стверджує, що після окупації західної частини України Польща почне денацифікацію українського населення. Така пропаганда має на меті також вбити клини між народами Польщі та України. Росія використовує мережі ботів і тролів у Польщі, які намагаються змінити громадську думку про українців і війну в Україні. Зокрема, поширюють фейки про українських біженок, які прибувають до Польщі не тому, що рятуються від війни, а тому, щоб спокусити польських чоловіків. У червні польська дослідницька та академічна комп'ютерна мережа під назвою НАСК виявила тисячі фейкових облікових записів, які поширювали проросійські наративи, ті самі, які озвучували РІА Новини або глава М З С Росії. Наразі питання, якими вони маніпулюють, пов'язані з економікою та соціальною сферою, підтримкою біженців, інфляцією, високими цінами на паливо і наративами про те, що поляки є громадянами другого сорту у власній країні. Натомість українці нібито багаті, гарно одягнені, їздять на дорогих автомобілях і нібито невдячні до поляків, які їх прихистили. Також російські пропагандисти створили фейк про мову. Ніби українська мова має стати другою державною мовою у Польщі. Звичайно ж, все це безглузда неправда. Але незважаючи на усі спроби росіян розсварити українців та поляків, вони залишаються дружніми народами і продовжують підтримувати один одного. І Україна вдячна Польщі за безумовну підтримку. А я хочу нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому, якщо не хочете йти на гачку у пропаганди та розвивати своє критичне мислення, підписуйтесь на нас.